Дуже важливо, що ми зафіксували сьогоднішні реалії постійних обстрілів по енергосистемі і вплив тих обстрілів на ядерну та радіаційну безпеку. Відповідно, все це відображено в підсумковому документі. Відповідно, безумовно, питання Запорізької атомної станції, але сьогодні ми говорили не тільки про деокупацію і про необхідність виконання вже ухвалених резолюцій і Ради керуючих МАГАТЕ, і Генеральної конференції МАГАТЕ, але ми говорили сьогодні про те, які ризики несуть ці атаки на енергосистему для інших атомних станцій, підконтрольних Україні, і відповідно, виходячи з цього, ми і весь світ по факту розуміє, про що йдеться, тому що сьогодні під ризиком взагалі європейський континент, весь світ, і всі казали сьогодні про те, що якщо, не дай Боже, станеться якийсь ядерний інцидент у нас в Україні, це драматично вплине взагалі на весь світ. Насправді ми в постійній комунікації з нашими партнерами, і тут дуже багато було знайомих облич, якраз міністрів, з якими ми постійно тримаємо зв'язок з точки зору наших потреб, з точки зору їх можливостей, постачання як устаткування, так і донування коштів в фонд підтримки енергетики, який сьогодні вже близько 750 мільйонів євро зібрано, і більшість з них вже використана саме на закупівлю необхідного обладнання. Тому це дуже важливо, але все-таки сьогодні фокус був більше на саме ядерної радіаційної безпеки і тих ризиків, які стоять перед світом через ці безглузді терористичні атаки, які впливають на роботу атомної генерації.